Вітаю всіх! Прийшли мені такі монетки. 1 гривня України 2012 року з зображенням Володимира Великого та монетка Євро 2012. Монетки в ідеальному стані. Гурт монети має напис 1 гривня 2012. На одній монетці йде зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. Інша монетка напис УЄФА, емблема, напис Євро 2012. Реверс монет, напис 1 гривня 2012. В підковці зверху напис Україна та тризуб. Ціна рядової монетки з Володимиром Великим на сьогоднішній день в ідеальному стані до 1 долара. Монетка з поворотом от 180 градусів або з зображенням реверса 1 гривня стартує від 100 доларів. Монетка Євро 2012 на сьогоднішній день від 2-4 доларів за одну монетку. Якщо поворот 180 градусів або з обох сторін буде Євро 2012, ціна договірна, но розпочинається в районі 150-200 доларів за один екземпляр монети. Якщо є монетки такого типу з браками та відхиленнями, я такі монети купую. Вони на сьогоднішній день представляють велику цінність для колекціонерів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.